Добрий день, хлопчики та дівчата! А нагадайте мені, будь ласка, хто живе на пташиному дворі? Так, півень, курка, качка, качур, гуска, гусак, індик, індичка. Як можна назвати цих птахів? Це свійські птахи. Пухнасте миле пташенятко, у нього дзьобик й оченятка. Пташка ще пір'ячка не має, який пушок його вкриває. Голівку вгору підіймає, пташенятко матінку чекає. Як називаються дітки малюки, гуски? Гусеня, гусенята. У курки курча, курчата, у качки каченя, каченята, у індички індича, індичата. Сьогодні я вам пропоную зробити маленьке кумедне пташеня з паперу незвичайним способом. Але спочатку підготовимо руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Є у курки курча, у гуски є гусеня, у індички індича, а у качки є каченя. У кожної мами малюки всі красиві та гарні.
Для роботи нам потрібні такі матеріали: аркуш паперу жовтого та зеленого кольору, олівець простий та кольорові, ножиці, клей. На аркуші жовтого кольору простим олівцем малюємо два кола різного розміру. Можна скористатися підручними предметами. Ножицями вирізаємо два кола. Робимо голівку курча. Беремо папір з намальованим колом меншого розміру. По намальованій лінії відриваємо зайве. Робимо тулуб курча. Беремо велике коло, простим олівцем домальовуємо хвостик трикутної форми. І по намальованій лінії подібним чином відриваємо зайве.
Отримали дві форми. Легенько папір нам потрібно зім'яти та розгладити. На зеленому аркуші паперу розташовуємо та приклеюємо заготовки. Заготовку більшого розміру тулуб нижче, а меншу голівку трохи вище. Чорним олівцем або фломастером намалюємо око, дзьоб та ноги. Наше пташеня в техніці відривання та зминання готове. Подивіться, малята, пташеня вийшло маленьке, пухнастеньке. Воно допитливо і зацікавлено дивиться на світ. Дякую вам, діти, за старання та чекаю фото ваших робіт.